Центробанк Московії підвищив облікову ставку до 18%. Підвищення зумовлено значно вищими показниками інфляції, ніж передбачав регулятор. За новим прогнозом, у 2024 році вона складе 7% замість 5%. Російська економіка справді опинилася в складному становищі через ряд взаємопов'язаних факторів, які призвели до дисбалансу між попитом і пропозицією. Цей дисбаланс, по суті, став ключовий в тому, що інфляція так сильно розігналася, і також неспроможності задовольнити зростаючі потреби населення. Давайте розглянемо, як це все відбувається і про що я говорю зараз. Це важливі речі, аби ми всі розуміли, що там відбувається. З вами Валентин. Перш за все, треба зазначити, що московський уряд витрачає величезні суми для того, щоб продовжити цю загарбницьку війну. Це включає не лише прямі військові витрати, але і просто масштабні інвестиції в військову промисловість, а також, звісно, виплати сім'ям загиблих і високі зарплати військовослужбовцям. І, звісно, постійно зростаючі суми за кожну голову майбутнього вбитого московита. Тобто, аби рекрутинг був більш-менш ефективним, кожний місяць там збільшують за, по суті, рекрутинг одного солдата суми. Такі масштабні витрати приводять до перегріву економіки, оскільки вони не підкріплені реальним зростанням виробництва, а також збільшенням заможності і капіталізації населення. Окрім того, нещодавно уряд, напевно, за калькою Китаю, стимулював економіку дешевими іпотечними кредитами. Це призвело, звісно, до буму на ринку нерухомості. Будівельний сектор, звісно, став певним драйвером розвитку московської економіки, але він теж не відповідав реальній картині і реальним капіталам, які є у населення. Додатковим фактором, що стимулює інфляцію, звісно, є підвищення цін на комунальні послуги. Причиною є те, що уряду просто немає ресурсів підтримувати низькі тарифи і пільги для населення. Ну і ще важливий фактор – це дефіцит робочої сили. Частина з неї була відправлена на фронт, інша у військовий промисловий комплекс. Це призвело до рекордного дефіциту кадрів у ряду галузей. Роботодавці змушені тримати дуже високі зарплати, аби утримати людей. А це, звісно, відбувається за рахунок інвестицій у продуктивність праці. Таким чином, в економіці з'явилось дуже багато грошей, які не забезпечені виробництвом товарів і послуг. Люди начебто заробляють більше і грошей більше, але по факту витрачати вони більше не можуть. Адже просто за цією масою грошей не поспіває реальне виробництво. У цій ситуації московська економіка все більше починає залежати від імпорту, зокрема з Китаю. Саме китайські товари допомагали перекрити різницю між попитом і пропозицією. Однак це, звісно, приводить до відтоку валюти з країни і послабленню рубля. Водночас через санкції імпорт з інших країн суттєво обмежений, що ще більше посилює залежність від китайського імпорту. Варто зазначити, що Московія ще отримує доволі високі прибутки з продажу нафти та менше, але і газу теж. На жаль, високі ціни на нафту тримаються. Причини тому цікаві, ми будемо говорити І на нашому телеграм-каналі про це, і на цьому YouTube-каналі. Підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео нашого телеграму. Але разом з цим гроші йдуть. Але ці гроші вже не перекривають тих витрат, які потрібні для ведення війни і для підтримання цієї, по суті, військової економіки. Крім того, все ж таки, хоч і не так ефективно, як хотілося, але санкції все ж обмежують Московію в продажу ресурсів. Усі ці фактори приводять до того, що Центральний банк Московії вимушений, по суті, переходити до жорстких методів, зокрема до підвищення облікової ставки до 18%. Це робиться для стримування інфляції, яка перевищила прогнози. Однак такі дії, звісно, будуть уповільнювати зростання економіки і погіршувати життя громадян. Отже, московська економіка зіштовхується з структурними проблемами, які не можна отак от вирішити вливаннями грошей чи якимось замовленням. Один з варіантів виходу з ситуації – це імпортозаміщення, але це ще більша залежність від Китаю і, по суті, втрата економічної суверенності. Тож будемо спостерігати за тим, що робиться в московській економіці, і підписуйтесь на наш YouTube, Telegram-канал, Instagram і Twitter. Всі посилання буде в описі до цього відео, там багато цікавої, класної інформації. І ми висвітлюємо унікальну інформацію на кожній з платформ. Тому слідкуйте за нами там, де вам зручно. До зустрічі!